Щось відбувається, Росія могла влаштувати провокацію, але виникає питання, яку саме провокацію?
Хотілося б
От найточніша версія, яку вчора озвучували, що на даху одному з реакторів розмістили вибухові пристрої для того, аби...
на двох.
Що-що?
На двох. На двох.
На двох реакторах розмістили вибухові пристрої, аби зімітувати можливий обстріл з українського боку Запорізької атомної електростанції. Але це не одна версія. Їх було кілька, і от ми вирішили підсумувати і підбити, скажімо так, на даний момент все самері підсумки того, що відбувається навколо можливо ядерної загрози на Запорізькій АЕС.
У Росії фактично анонсували теракт на Запорізькій АЕС. Радник російського енергоатому Ренат Карчаа цинічно заявив, що, мовляв, Україна збирається атакувати станцію високоточною зброєю і безпілотниками камікадзе. Цю брехню підхопили усі кремлівські рупори пропаганди. 2 липня стало відомо, що частина персоналу Росатома і колаборантів залишила ЗАЕС і виїхала з Енергодара, а в самому Енергодарі помітили російські мобільні радіаційні лабораторії. Їх перекинули з Воронезької області. Такі дії свідчать про підготовку російських окупантів до теракту на Запорізькій атомній електростанції, повідомили у Генштабі Збройних сил України. На даху двох енергоблоків ЗАЕС росіяни розмістили схожі на вибухівку предмети. За даними військових, їх підрив не має пошкодити енергоблоки, але може створити картинку обстрілів з боку України. Голова української розвідки Кирило Буданов також заявив, що біля 4 із 6 енергоблоків розмістили техніку з вибухівкою, а також заміновано охолоджувач. Президент України попередив Росію, що світ бачить, до яких сценаріїв готуються терористи на Запорізькій АЕС і готовий реагувати. Володимир Зеленський наголосив, що вибух на атомній станції і викид радіації становить загрозу не лише для України.
Зараз від нашої розвідки ми маємо інформацію про те, що на даху кількох енергоблоків Запорізької атомної станції російські військові розмістили предмети, схожі на вибухівку. Можливо, щоб імітувати удар по станції, можливо, у них якийсь інший сценарій, але в будь-якому випадку світ бачить і не може не бачити, що єдиним джерелом небезпеки для Запорізької атомної станції є саме Росія.
На півдні України, де радіаційне забруднення можливе, а саме у Запорізькій, Дніпропетровській, Миколаївській та Херсонській областях провели навчання. Рятувальники, медики і комунальники відпрацьовували алгоритм дій на випадок теракту на ЗАЕС. Про те, які будуть наслідки в разі вибуху на ЗАЕС, ніхто не може сказати напевне. Вони залежатимуть від масштабу руйнувань, напрямку вітру та інших чинників, кажуть науковці. Доктор фізико-математичних наук, колишній працівник Інституту ядерних досліджень НАН України Людвіг Литвинський розповів, що в разі теракту на Запорізькій АЕС апокаліпсису чи такої біди, як після Чорнобиля, не буде. Мовляв, реактори ЗАЕС вже більш ніж півроку як зупинені, І короткоживучих радіонуклідів там немає. В разі вибуху вчений порадив не виходити на вулицю тим, хто живе в радіусі до 100-150 кілометрів від станції, закрити щільно вікна та запастися питною водою на одну-дві доби. А за словами голови Всеукраїнської екологічної ліги Тетяни Тимочко, найгірше буде, якщо росіяни проб'ють оболонку в усіх енергоблоках ЗАЕС, зачепивши реактор. Тоді зона відчуження в районі станції може сягнути 30 тисяч квадратних кілометрів. Забруднення може зачепити велику територію України, Росії, а також Грузію, Туреччину, Болгарію, а вітри понесуть радіацію в Західну Європу. У разі вибуху на ЗАЕС мешканці потенційної зони ураження мають бути готовими до евакуації, заявили у Мінохорони здоров'я і оприлюднили свої рекомендації. Серед них залишатися у приміщенні і приготувати необхідні речі для евакуації, зібрати документи, медичні картки і контакти надійних осіб для зв'язку в екстрених випадках, взяти маску або респіратор, аптечку зі своїми ліками, вологі серветки, змінний одяг і взуття, а ще мінімальний запас питної води та їжі. Виходити з будівлі у МОЗ радять лише після отримання відповідних вказівок від влади. Органи місцевого самоврядування нададуть інформацію про пункти евакуації або безпечні маршрути, якщо їхати своїм автомобілем. Президент України Володимир Зеленський застеріг світ про підготовку росіянами провокацій на Запорізькій АЕС. У телефонній розмові з Еммануелем Макроном лідери двох країн домовилися тримати ситуацію на максимальному контролі разом із МАГАТЕ. Також йшлося про підготовку до саміту НАТО. Зеленський наголосив, що саме зараз, коли Росія погрожує Україні ядерною катастрофою, світ має діяти рішуче і військово, і політично. Тому дуже важливо, щоб саміт НАТО у Вільнюсі був результативним і Україна отримала надійні гарантії безпеки.